Жителька Решетилівки Євгенія Маєвська здає кров вже вп'яте. Стати донором жінка вирішила, коли почалася повномасштабна війна.
Даю кров з квітня дві тисячі двадцять другого року. Хотіла раніше, але в державі виникла гостра потреба в цьому, і рішення прийшло дуже швидко. Буду здавати кров, поки дозволяє здоров'я, стан здоров'я, бо в жінок там не весь час виходить здавати, і поки є така гостра потреба.
Серед тих, хто здавав кров, були люди, які мають більше десяти років донорського стажу і новачки. Для Романа Удовиченка це перший досвід. Здавати кров він прийшов за прикладом брата.
Кожен допомагає чим може, то есть, можливо, моя кров комусь врятує життя або допоможе. Тобто, а чому ні?
Черговий забір крові на базі Решетилівської центральної лікарні провели спеціалісти обласної станції переливання крові. Загалом за один раз у середньому людина здає чотириста грамів крові та отримує за це сорок гривень шістдесят копійок.
Е, На базі нашого закладу е, К Н П «Решетилівська центральна лікарня» е, третій раз в цьому році ми проводимо даний захід, і м, люди е, по- відкликаються активно, залучаються, е, постійно відповідальні донори нашого району приходять і з великим бажанням здають для е, наших захисників України е, і так як і кров, і кошти.
День донора у Решетилівській центральній лікарні провели за попереднім записом. Загалом п'ятдесят один донор здав двадцять два літри шістсот сімдесят п'ять грамів крові.